Всім доброго дня. Так, зранку ми займалися хатніми справами. То прибирали, то мили. Ігор поїхав десь на підробітки. У нас, правда, є ще робота на городі, у нас ще гарбузи ті недобиті, полузелені, може, вже й достигли, але до них руки не доходять. Так, вичитала я у Тіктокові від мух базилік, лимонний сік і уксус. Я таке накалапуцяла, як кажуть, намішала. Взяла на бризкалку, бризкала, бризкала, прямо злила її, а вони як кусали, так і кусають. Роєм сидять. Я її вже не вигонила, пасти все одно нема де. А сіно ж я не буду на двір носити її на вулицю, бо вона його порозкидає, вона його тільки в жолоби їсть, а так не їсть. І взяла, намочила її обміжки, бо якось ж треба привчати. І поставила її з відром. Поки я стояла, вона геть і до відра не підходила, понюхала і назад тікала. А це, думаю, піду ж подивлюся. Ага, з'їла, вилизала. Молодець, тільки морда в обміжці, да? Буде діло. Якщо захотіла, то і з'їла. А то не хотіла ніяк. Так, мене запитували, чи вона розстелилася. Ні, вона ще не розстелилася. Хоч і скільки, не знаю, кажуть, 285 день, то це десь буде 3-го чи 5-го, не знаю. Я точно ще не підраховувала. Все, все, з'їла, вилизала. Буде діло, да? Ну, це перший раз вона мокру обміжку попробувала. Я не парила, я тільки намочила. Так, Наташа вирішила тут покрасити в сінках.
Бабуся рішила, Наташа тільки робить.
Я закомандувала, да. Нам щось таке тут треба придумати, щоб воно не красилося, а милося. Тут коло дверей воно руками замацується.
Плитку стеліть.
Да, но пока так, пока бюджетний варіант. Бо на все не хватає. Сам перед нам треба хлопцям догодити, а ми вже собі вже після.
Поки покрасимо, а там побачимо, як розбагатіємо на зернятах. Тоді щось сюди придумаємо, щоб не краситися. Воно зараз трошки темненьке, але воно висохне, буде світліше.
Ну, все вже висихає.
А я тільки ходжу командую. Почала яблука рвати, а вони дотулився, сипляться. Кожне яблучко червиве, то надгнило. В общем, цей рік здорові, гарні яблука, але толку їм немає. Вони падають. Зараз вітер зірветься, вони всі облетять. Так. Лазить Наташа по драбині, я вже, кажуть, своє відлазила. Добре, що є кому лазити. По вуглах і по краях Наташа щіточкою мастить. Такою.
Такою не обманули, що хороша.
Такою щіточкою. Да.
Я не знаю, як вона називається, вона якісь, а, нейлонова вона. Не лізуть. Ворсинки не лізуть і не бризкається то.
Ми скуплялися в нашому улюбленому фермері, ми там завжди скупляємося, і нам хлопці підказали, що це добрі щиточки. Ну, ми взяли попробувати. Така Наташа, що хороша.
Угу. Такою краскою не пробували емалю, а водою щіткою хорошо.
Угу.
Ну, вже й до тої дойде час.
Ну, да. Так, я вже в Наташі забрала драбину, приволокла до яблуні. Вже далі достати не можу, низом, що могла, обірвала. Горою там ще трошки лишилось, вони такі крупні. Як бахне по голові, то чувствується. Так, оце нарвала я стільки яблучок. Правда, кожне порчене. Вони довго не полежать, вони не зимові. Це які, я не знаю, як вони звуться. А це Флоріна. Перший рік вони, поза той рік вони вродили гарно, той рік не було зовсім, цей рік вродили теж гарно, але облетіли і погнили. Ці теж половина облетіло. Чути, це так чайник дає знати, що він закипів.
І так їдуть машини згори, як тормоза пищать. А мені вдає, що то машина згори тормозить. А це вже всі поз'їжджалися і несу їм каву. Я в них за офіціанта.
Та ти так картошку носиш? Ні, тут.
Пока-пока. Фух. І вам спокійної ночі.